Вітаю! Давайте сьогодні подивимось, як перетворити звичайнісінькі таблиці на щось розумніше, на інструменти, які можуть приймати рішення. Ми вийдемо за межі простої математики і, по суті, змусимо дані працювати на нас по-новому.
От просто уявіть собі, таблиця сама сигналізує, що бюджет перевищено, або, скажімо, миттєво сортує учнів за результатами. Звучить ніби якась магія, правда? Але ні, це не магія, це чиста логіка в дії. І сьогодні ми розберемося, як саме вона працює.
Так з чого ж усе починається? А все насправді зводиться до однієї дуже простої ідеї. В основі будь-якого мислення таблиці лежить її здатність відповідати на прості питання. Так чи ні? Істина чи хибність? От і все.
І ось це саме питання, яке ми ставимо таблиці, має свою назву – логічний вираз. По суті, це просто твердження, на яке є лише дві можливі відповіді – істина або хибність. І ключовий елемент тут – це завжди якийсь оператор порівняння – більше, менше, дорівнює.
Давайте подивимось на конкретні приклади, щоб було зрозуміліше. Ось, скажімо, вираз A1 більше одиниці. Що він робить? Просто перевіряє, число в клітинці A1 більше за одиницю, так чи ні? Або ось цей B13 дорівнює Петрик. Тут ми вже працюємо з текстом і питаємо, в клітинці B13 написано саме Петрик. І дивіться, третій приклад. B3 мінус C3 більше або дорівнює 12, він ще цікавіший. Таблиця спочатку виконує обчислення, а вже потім порівнює результат. Тобто ми можемо ставити навіть такі трохи складніші питання.
Добра таблиця може сказати нам так або ні, істина або хибність. Але що ж з цим робити далі? І ось тут на сцену виходить, можна сказати, головний герой нашої розмови – це функція IF. Саме цей інструмент бере відповідь і перетворює її на конкретну дію.
Давайте глянемо, як вона влаштована. Всередині у неї три частини, всього три. Перша – це наш логічний тест, тобто те саме питання. Друга – що робити, якщо відповідь так, тобто істина. І третя – що робити, якщо відповідь ні, тобто хибність. Питання – дія на так, дія на ні. Все насправді дуже просто.
Найкращий спосіб це уявити – це роздоріжжя. Наш логічний тест – це, по суті, дорожній знак, який вказує, куди повернути. Якщо умова виконана – істина, ми йдемо однією дорогою і робимо одну дію. Якщо ж ні – хибність, звертаємо на іншу і робимо щось зовсім інше. Тобто функція if – це такий собі регулювальник для наших даних.
Ну що ж, з теорією, здається, розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимося, як ця функція працює на практиці, бо саме тут розкривається вся її, без перебільшення, потужність.
Подивіться, наскільки це гнучко. Що тут відбувається? Формула спочатку перевіряє: добуток чисел в клітинках A1 та B2 більший за 0. Якщо так, вона виконує одну дію – обчисля квадратний корінь. А якщо ні, зовсім іншу – підносить одне число до степеня іншого. Тобто таблиця сама вирішує, яку формулу застосувати. Неймовірно, правда?
І це ще не все. Функція IF чудово працює не тільки з числами, а й з текстом. Ось, дивіться, класичний приклад з бюджетом. Формула порівнює фактичні витрати з плановими. Якщо витрати виявляються більшими, вона одразу ж виводить текстове попередження перевищення бюджету. Якщо ж все гаразд, з'являється заспокійливе «Окей». Це ж ідеально для створення звітів, які самі себе контролюють.
Або ось вам ще один життєвий приклад. Таблиця автоматично призначає категорію, ну, в даному випадку колір, залежно від зросту учня. Якщо зріст вищий за певну позначку, отримуємо зелене, якщо нижчий – червоне. Тільки уявіть, скільки це може заощадити часу. Більше не потрібно перевіряти кожного учня вручну, все робиться автоматично.
Добре, з одним питанням все зрозуміло. Але ж у житті буває складніше, правда? Часто для прийняття правильного рішення потрібно перевірити не одну, а одразу кілька умов. І для таких випадків у таблиць теж є свої спеціальні інструменти.
Це наші помічники – функції AND, OR та NOT. Якщо коротко, AND каже так тільки тоді, коли всі умови виконані. OR каже так, якщо виконано хоча б одна умова. Ну, а NOT – це такий собі перевертень. Він просто змінює результат на протилежний. Істину на хибність, а хибність на істину.
Щоб відчути різницю, давайте порівняємо. Функція AND, вона дуже сувора. Уявіть, що ми перевіряємо, чи є число двозначним. Умова така: число має бути більше за 9 і одночасно менше за 100. Обидві частини мають бути правдою, без винятків. А от функція OR, вона значно гнучкіша. Наприклад, для знижки клієнту достатньо мати купон або бути членом клубу. Виконана хоча б одна з цих умов – чудово, знижка є.
Так, давайте підіб'ємо підсумки. Все, про що ми говорили сьогодні, насправді зводиться до однієї простої, але надзвичайно потужної ідеї.
Тепер є можливість навчити таблицю приймати рішення, автоматизувати рутинні завдання, створювати звіти, які оновлюються самі по собі. По суті, перетворити статичний набір даних на динамічний, живий інструмент, що реагує на будь-які зміни.
Це вже не просто клітинки з цифрами, це справжній інтелектуальний помічник. І наостанок залишається лише одне питання – яке перше рішення чи рутинне завдання варто довірити такій автоматизації?